Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 27 лютого. Я буду робити обробку мідь-вмісними препаратами, а зокрема Купер, свої персики. Але перед обробкою обов'язково треба зробити обрізку, щоб лишнє лишні гілки не обробляти. І дивіться, якраз от уже брунька в стані, що починає трошечки розтріскуватись. От, на мою думку, самий час якраз зробити перше мідьвмісну обробку. Це дуже воно допомагає тоді на протязі всього вегетаційного періоду в боротьбі з курчавістю персика. Але зараз я хочу вам показати обрізку однорічного саджанця персика, який був посаджений восени. Ви бачили, я вам показував. Це є сорт Кондор, але перейдемо більш такі типові. Це, певно, УФО 4. Ні, це Сатурн. От як треба обрізати персик в перший рік після посадки. Тобто восени ми посадили, пам'ятаєте, ми разом з вами садили. На зиму вони були обвернуті отакими мішками, як від цукру білими, щоб не випаровувалося вітрами, не видувалася волога. Він вже заклав у нас плодову брунючку, але нам в цьому році ми урожай з нього отримувати не будемо. Хіба що може один лишу для одну сигналку, 2-3 плодика лишу, щоб підтвердити сорт. Хоча саджанці я сам щеплюю, то сортність повинна бути 100%. Значить, дивіться, я буду формувати веретеном. От у нас веретено, це треба мати вісь дерева, тобто центральний провідник, от він у нас є. І старатися, щоб від центрального провідника відходили однорічні пагони не дуже далеко, щоб було в нас компактна крона дерева. Тобто наша задача в цьому році, ось є пагін, нам його треба прирізати на дві брунячки, щоб з цього пагона в нас за цей вегетаційний період Виросло два пагони. Один буде на плодоношення, ми тоді в тому на слідуючий рік лишимо, а з другого пеньочка лишиться на заміщення. І так ми кожну гілочку зрізаємо на дві брунячки, дивимося, де от тут є, практично він заклав скрізь плодові бруньки. Оце ось є плодові бруньки з краю, а посередині є ростова брунька. От нам, ну ми зараз виломувати я не буду, звичайно, ті брунячки. Воно зацвіте і тоді вже я виломаю плодики. Щоб наша основна задача з кожної гілочки, отут він навіть на центральному стовбурці заклав плодову брунючку, от на таких списиках заклав. Але нам потрібно, щоб на слідуючий рік, отак я кожну гілочку ріжу на дві бруньки, щоб з кожної тої гілочки було два пагінці на слідуючу весну, коли ми будемо робити обрізку. От. Отак, здавалося б, що я зробив, що повністю все зрізав. Але це обов'язкова така умова обрізки, коли формуєте веретеном. Коли формується чашею, я зараз покажу вам, це вже другий персик, це УФО 4. Теж саджанець такий. Коли б ми формували чашею, ми б знайшли, від низу відрахували 4 скелетні гілки і отут би обрізали. А так як ми формуємо його веретеном, то треба оці гілочки, що заклалися, різати на дві брунячки, щоб на слідуючий рік, зараз я підійду до дворічного саджанця, але ще хочу вас вже свого досвіду сказати, що не треба в перший рік після посадки саджанець нагружати врожаєм, бо він потім не дає гарних приростів і через рік ви втратите на врожай. От дивіться, був у мене отакий ось саджанець, це вже йому друга вегетація буде. Він обрізався Там не було такого розгалуження. От бачите, розгалуження була така гілочка одна була більша, а то практично він був рівненький. І от я її був прирізав, і воно, зараз як би то лучше показувати сонце. І воно пішло розгалуження на два пагони. Тобто один ось пагін пішов на плодоношення буде, а оцей меншенький пагін ми зрізаємо на заміщення, тобто на дві брунячки. І далі пішли. Так само один плодоношення, один заміщення. Тут уже не треба на тому пагоні заміщення лишати по дві бруньки, можна по одному, по одній ростовій бруньці. Тепер дивіться, тут все ми прирізаємо уже на другий рік, можна йому дати трошки нагрузку. На цей саджанець можна дати з десяток плодів, щоб він нам дав урожай. Сама цікава картина зверху. Нам треба вивести вісь саджанця, тобто центральний провідник. І в нас тут є, пішло конкуренти йому. Значить, оці нижні конкуренти ми ріжемо на 2-3 бруньки. Тут буде плодоношення, буде по одному-два персика. А з цих двох один обов'язково вирізається, щоб нам пішла вісь. Оцей потужніший. Тут теж буде пару, тут один буде персик і буде гілочка заміщення. А на вісь ми обрізаємо на дві брунячки, так як там. І прирізуємо центральний провідник. От зроблена обрізка дворічного саджанця. Це також дворічний саджанець. Така сама картина, але тут я пожадничав, було це геа нектарин, було пару персиків. І він уже не такі дав прирости, як попередній. Також прирізаємо. От тут була прорізана на дві брунячки, от вона дала два пагінці, але що сили не було великої і дуже малі дала прирости. Ми так же само один дамо на плодоношення, буде тут один нектаринчик, а з тої брунячки буде у нас відіб'є пагінець на заміщення. І так проходимося по всьому персику, щоб у нас було Практично тільки центральний провідник і гілочки маленькі. Тут на цей персик можна, на це деревце теж дати 10 персиків. Буду вам показувати період вегетації. О, що обрізка дуже легка веретеном, як обрізати. Треба зрозуміти тільки зміст, що мати центральний провідник і від центрального провідника чим поближче розміщувати плодоношення, не відпускати його. Бо от ці персики в мене формовані чашею. То що старі персики, вже їм більш 15 років, вони формовані чашею. Тут за чашу я знімлю окремо відео. Зараз буду продовжувати обрізку, потім зроблю обробку купером. Коли буду розробляти купер, покажу вам, розкажу його характеристики. Дякую за увагу. Продовжуємо роботу. Слава Збройним силам України! Героям слава!